Доброго дня. Хочу показати, як виглядає головна лікарня, дитяча лікарня в Варшаві, в Польщі. Ось Центрум здоров'я детського. Ось така це клубне місце. А це, а це чистять площадку для гелікоптера. На про всяк випадок того, що якщо десь Д Т П, можливо, не дай Боже, чи ще щось, і треба по-бистрому доставити в лікарню дитину, то доставляють гелікоптером. А це я зі своєю доставою.